По результату можна з точною впевненістю сказати, що саме сиквел закріпив серію Infamous як важливу для PlayStation серію, та й плюсом до цього Sucker Punch остаточно закріпили свої гарні відносини з Sony. Покращений геймплей, більш приємний level design, та й сам світ візуально став набагато приємнішим, а разом з покращеною механікою переміщення світ стало досліджувати дуже цікаво та приємно. Хвалити Infamous 2 можна нескінченно, як дуже сильний сиквел, який правильно підкреслив плюси оригіналу, примноживши їх, а також виправив мінуси, які заважали насолоджуватися оригіналом. Та й система карми, як завжди, мотивувала перепроходити гру щонайменше два рази. Але ви не думайте, що все так легко. Як ви розумієте, у Sony є system селери, тобто ексклюзиви, якими вони тоді PlayStation 3 продавали. Це Last of Us 1, Uncharted і так далі. А є ексклюзиви трохи нижче класом, які є просто приємним бонусом при придбанні консолі. І ось якраз Infamous вважався цим самим приємним бонусом. Тому так, я нескінченно можу казати про гарні оцінки як для першої, так і для другої частини, гарні продажі, любов фанатів. До чого це я веду? Брат Infamous, Prototype, не пережив формулу ідеального сиквела, після чого помер, бо Activision не побачили потенціалу далі. Якби Infamous так само був би мультиплатформою, то його б скоріше за все закрили після першої або після другої частини. Проте Sony, так як це був їх ексклюзив, при тому доволі непоганий, вирішили піти в іншому напрямі.